12 штатів з найнижчими податками для жителів. Куди переїхати, щоб заощадити, рейтинг держав з найвигіднішими податковими умовами. Мрієте про більшу фінансову свободу? Хочете, щоб від вашої зарплати залишалося більше, а ваші інвестиції приносили відчутний прибуток? Переїзд до штату зі сприятливим податковим кліматом може стати чудовим способом досягнення цієї мети. У Сполучених Штатах існує ціла група штатів, які активно залучають нових жителів і бізнес, пропонуючи значно менший податковий тягар порівняно з національними стандартами. У цій статті, як фінансовий радник з багаторічним досвідом, я розповім вам про 12 держав, де ваші гроші працюватимуть на вас, а не на державний бюджет. Ми не просто перерахуємо їх, а розберемо особливості податкової системи кожного з них, щоб ви могли прийняти зважене рішення про переїзд. Я поділюся своїми спостереженнями та розповім про підводні камені, які часто забувають. Чому варто звернути увагу на податки при виборі місця проживання? Перш ніж ми заглибимося в конкретні штати, давайте подивимося, чому податки є таким важливим фактором при виборі місця проживання. Податки впливають на кожен аспект вашого життя, від розміру вашого продуктового чеку до суми, яку ви платите за оренду чи іпотеку. Особистий дохід, податок на доходи фізичних осіб є чи не найзначнішим податком для більшості людей. Це безпосередньо впливає на те, скільки у вас грошей після сплати податків. Податок на майно, якщо ви плануєте придбати нерухомість, податок на нерухомість буде суттєвою витратою. Податок з продажу, цей податок впливає на вартість усіх товарів і послуг, які ви купуєте. Податок на спадщину, якщо ви плануєте передати своє майно нащадкам, варто звернути увагу на цей податок. Вибір штату з низькими податками – це не просто спосіб заощадити гроші. Це можливість інвестувати у своє майбутнє, створити фінансову безпеку та забезпечити собі та своїй родині комфортне життя. Топ-12 держав з найвигіднішими податковими умовами. Отже, переходимо до найцікавішого – державних рейтингів. Я намагався взяти до уваги не лише основні податкові ставки, а й інші фактори, такі як економічна стабільність, рівень життя та можливості працевлаштування. 1. Вайомінг – абсолютний податковий рай. Вайомінг – справжній податковий рай. У цьому штаті не стягуються податки на прибуток штату, податки на прибуток підприємств або податки на майно. Замість цього він покладається на податки на вихідні, щоб фінансувати державні програми. Плюси – низьке податкове навантаження, стабільна економіка, гарна природа.
Мінуси: обмежені можливості роботи за межами видобутку, суворий клімат. Мій коментар: Вайомінг ідеально підходить для тих, хто шукає максимальних податкових пільг і бажає жити подалі від жвавих міст. Однак, якщо ви працюєте в сфері послуг або технологічної галузі, вам може бути важко знайти роботу. 2. Південна Дакота – збалансований підхід. Південна Дакота пропонує нульовий податок на доходи фізичних осіб, жодний податок на прибуток компаній і одну з найвигідніших податкових систем у Сполучених Штатах. Податок з продажу є скромним, а місцеві податки з продажу обмежені. Плюси: низькі податки, стабільна економіка, доступне житло. Мінуси: обмежені розважальні та культурні можливості. Мій коментар: Південна Дакота – чудовий вибір для тих, хто шукає баланс між низькими податками та гідним рівнем життя. 3. Флорида – рай для інвесторів і пенсіонерів. Флорида приваблює інвесторів і пенсіонерів через відсутність державного прибуткового податку. Цей штат не оподатковує дохід від дивідендів, довгостроковий приріст капіталу або зняття коштів з пенсійних рахунків. Плюси: без податку на прибуток, теплий клімат, багато можливостей для відпочинку та розваг. Мінуси: високий податок з продажу, високі ціни на нерухомість у популярних районах. Мій коментар: Флорида є чудовим вибором для тих, хто хоче насолоджуватися пенсією або отримувати неоподаткований дохід від інвестицій. 4. Нью-Гемпшир. Податок на нерухомість є головним недоліком. Нью-Гемпшир не стягує державний податок з продажів і не оподатковує доходи від заробітної плати. Однак він компенсує це високими ставками податку на нерухомість. Плюси: ні податку з продажів, ні державного прибуткового податку. Мінуси: високі податки на нерухомість, високі ціни на житло. Мій коментар: Нью-Гемпшир може бути привабливим для тих, хто готовий платити високі ціни на житло, щоб уникнути державного податку на продаж і доходів. 5. Теннессі. Скасування податку на дивіденди стало приємним сюрпризом. Теннессі нещодавно скасував податок на доходи від дивідендів. Він не оподатковує дохід від бізнесу, пенсійний дохід або приріст капіталу. Плюси: жодного податку на дивіденди, жодного податку на дохід від транзитного бізнесу, помірні податки на майно. Мінуси: високий податок з продажу, податок на валову виручку для підприємств.
Мій коментар: Теннессі стає все більш привабливим для інвесторів і підприємців завдяки своїй податковій політиці. 6. Техас. Податки на нерухомість є серйозною проблемою. У Техасі не стягуються ні податки на прибуток фізичних осіб, ні податки на прибуток компаній. Однак він компенсує це високими податками на нерухомість. Плюси: без податку на прибуток, сильна економіка, багато можливостей для роботи. Мінуси: високі податки на нерухомість, високі ціни на житло у великих містах. Мій коментар: Техас привабливий через відсутність податків на прибуток і сильну економіку, але майте на увазі високі податки на нерухомість. 7. Невада. Відсутність податку на прибуток є основним плюсом. Невада взагалі уникає податку на прибуток, жодного податку на особистий прибуток, прибутку корпорації або податку на майно. Плюси: без податку на прибуток, розвинений туристичний сектор, доступне житло. Мінуси: високий податок з продажу, обмежені можливості працевлаштування за межами сфери послуг. Мій коментар: Невада – відмінний вибір для тих, хто шукає максимальних податкових пільг і бажає працювати в сфері послуг. 8. Вашингтон. Податок на приріст капіталу – неприємний сюрприз. Вашингтон не стягує прибутковий податок штату, але компенсує це податком на валові надходження від податків на бізнес і однією з найвищих ставок податку з продажів у Сполучених Штатах. Плюси: немає державного податку на прибуток, сильна економіка, красиві краєвиди. Мінуси: високий податок з продажу, податок на приріст капіталу для людей з високим доходом. Мій коментар: Вашингтон може бути привабливим для тих, хто готовий платити високі податки з продажів і приріст капіталу, щоб жити в розвиненому штаті з красивою природою. 9. Аляска. Дивіденди від нафтової промисловості – приємний бонус. Аляска відома своєю дивідендною політикою, де жителі отримують гроші від нафтової промисловості. Плюси: дивіденди від нафтової промисловості, податку на прибуток держави немає. Мінуси: суворий клімат, обмежені можливості працевлаштування за межами нафтогазової галузі. Мій коментар: Аляска може бути привабливою для тих, хто хоче жити в суворих умовах і отримувати дивіденди від нафтової промисловості. 10. Делавер – корпоративний рай. Делавер відомий своїм сприятливим середовищем для корпорацій, що робить його привабливим для підприємців. Плюси: вигідні умови для корпорацій, без податку на спадщину.
Мінуси: високий податок з продажу, обмежені можливості працевлаштування за межами корпоративного сектору. Мій коментар: Делавер може бути привабливим для підприємців та інвесторів, але він не дуже підходить для звичайних працівників. 11. Індіана, помірні податки та доступне житло. Індіана пропонує помірні податки та доступне житло. Плюси: помірні податки, доступне житло, стабільна економіка. Мінуси: обмежені розважальні та культурні можливості. Мій коментар: Індіана може бути привабливою для тих, хто шукає баланс між низькими податками та гідним рівнем життя. 12. Міссурі, податок на нерухомість не є важливим фактором. Міссурі не стягує податок на спадщину, що може бути важливим моментом для тих, хто планує передати свої активи нащадкам. Плюси: без податку на спадщину, помірні податки, доступне житло. Мінуси: обмежені можливості роботи у високотехнологічних галузях. Мій коментар: Міссурі може бути